Добрий день, шановні друзі! Сьогодні вирішила вам розповісти про податки для блогерів у дві тисячі двадцять третьому році. Все частіше малий і середній бізнес використовує лідерів думок блогерів для пошуку нових клієнтів, можливостей і контентів. Ця практика здається нам вже чимось звичайним, але як все оформити офіційно з бухгалтерської точки зору? Спробуємо зараз розібратися. Більшість всіх послуг блогерів оплачується трьома способами: на рахунок підприємця, бартер або подарунок, або на карту фізичної особи підприємця. Найчастіше блогери реєструються ФОПами із такими набором кведів: сімдесят три одинадцять – рекламне агентство, сімдесят двадцять один – діяльність у сфері зв'язків із громадськістю, сімдесят три дванадцять – посередництво в розміщенні реклами в засобах масової інформації, сімдесят чотири двадцять – діяльність у сфері фотографій, в тому числі рекламна фотозйомка, шістдесят три дев'яносто дев'ять – надання інших інформаційних послуг. Це зумовлено тим, що кведу по блогерській діяльності взагалі немає. Тож, якщо у ФОПа блогера зареєстрований квед, тут схема проплати податків проста. Підписуйте договір про надання послуг, замовник проводить оплату на рахунок або готівкою, виконавець-блогер повинен включити дану суму в дохід, зберегти підтверджувальний документ та сплатити суму податку за себе самостійно. Зараз розповім про оподаткування різних доходів, наприклад, про продаж рекламних інтеграцій, про отримання донатів від підписників. Також розглянемо продаж курсів, марафонів, вебінарів чи інших цифрових товарів і навіть продаж бренду нового мерчу. Спочатку розглянемо, як оподатковувати невеликі доходи у блогерів і поступово будемо укладати задачі, як оподатковувати більші доходи. Для блогерів-професіоналів в Україні, в принципі, будь-який дохід має бути оподаткований. І немає якоїсь норми, яка дозволяє не оподатковувати стартап. На початку вашої діяльності, коли доходи невеликі, у вас декілька сотень чи декілька тисяч гривень доходу, то в теорії вам відразу потрібно платити податки. Але теорія з практикою досить часто має розбіжності. І в нас є правила фінансового моніторингу, котрі дозволяють певний дохід не оподатковувати.
Увага на слайд. Банківські ліміти існують такі. Низькоризикові до тридцяти тисяч гривень доходу, середньоризикові тридцять — чотириста тисяч доходу, високоризикові понад чотириста тисяч доходу. Ліміти на новій пошті існують такі: низькоризикові до п'ятисот тисяч гривень, високоризикові понад п'ятсот тисяч гривень. Оборот рахується за календарний квартал, а не за календарний місяць. Але на практиці це зовсім не так, тому що нова пошта дуже часто здає інформацію податковій, на жаль. Якщо, відповідно, по цим показникам у вас перевищення, то очевидно, що може бути проблема. В першу чергу, тому що фінансова організація може вас заблокувати і відмовитися вас обслуговувати. Якщо ваші доходи перевищують ті ліміти, які я вказала в таблиці, то є ризик того, що фінансова організація відмовиться вас обслуговувати, оскільки ви не оподатковуєте доходи, а отже не маєте на отриманий дохід ніяких підтверджувальних первинних документів. Звертаю вашу увагу, що крім того є перспектива, що також може прийти і проблема з податковою, так як останнім часом податкова дуже часто вишукує блогерів, інтернет-магазинів тощо. По суті, є два способи їх оподаткування. Перший, дуже невигідний спосіб. Ви можете оподаткувати дохід як фізична особа, тобто заплатити податок з доходів фізичних осіб вісімнадцять відсотків і півтора відсотка воєнного збору. І за результатами року подати декларацію про майновий стан до першого травня дві тисячі наступного року. Це дорого. Це робиться раз на рік і зазвичай маловигідно, але тоді не потрібно нічого реєструвати. На практиці всі блогери реєструють ФОПів. Блогери можуть бути ФОПами другої або третьої групи. Якщо ви зареєстрували доход фізичній особи-підприємці другої групи блогером, то ви будете платити фіксований податок. У разі, якщо ви зареєстрували ФОП в третій групі блогера, то ваш дохід буде оподатковуватися п'ятью відсотками від отриманого, від фактично отриманого доходу. Давайте розбиратися, хто може бути ФОПом другої групи. Отримання оплат від фізичних осіб громадян, отримання оплат від інших ФОПів на спрощеній системі оподаткування, а також отримання оплат від юридичних осіб тільки, звертаю вашу увагу, на спрощеній системі оподаткування. У разі, якщо ви хочете працювати з юридичними особами, оформляти контракти з юридичними особами, ви не маєте права бути фізичною особою-підприємцем на другій групі. Тоді вам потрібно оформляти третю групу фізичної особи-підприємця. І тоді ви зможете отримати оплати від будь-якого клієнта, в тому числі отримання оплат від клієнтів за кордоном. Йдемо далі. Блогер, чи іначе кажучи, інфлюенсер, може мати другу або третю групу ФОПу. Якщо ви отримали дохід виключно від громадян, вони вам платять на рахунок зі своєї особистої картки чи через банк, тоді вам підійде друга група ФОП. Це буде менше податків, тобто ви будете платити фіксований податок. Якщо вам платять гроші бізнес-клієнти за рекламні послуги, а також ви отримуєте дохід за кордоном і займаєтеся діяльністю, наприклад, за якісь програми, то тут тоді підійде виключно третя група фізичної особи-підприємця. Ключова різниця між другою та третьою групою ФОП полягає в тому, що на другій групі ви платите фіксований податок тисяча триста сорок гривень на місяць, незалежно від вашого доходу. Чи п'ять ви гривень отримали, чи сто тисяч, чи двісті тисяч, податок буде фіксований. Тобто, якщо ви за місяць отримали п'ять гривень, платите тисячу триста сорок гривень на місяць, і якщо отримали двісті тисяч, також платите тисячу триста сорок гривень на місяць. Якщо ж у вас є третя група ФОП, то ви сплачуєте п'ять відсотків від фактично отриманого доходу. Наприклад, десять тисяч множимо на п'ять відсотків, отримуємо дохід п'ятсот гривень. Заробили сто тисяч, заплатили п'ять тисяч від доходу. Ще хочу нагадати, що ФОПи другої групи платять податок щомісяця, а ФОПи третьої групи платять дохід щоквартала і щоквартала подають декларацію ФОПа, фізичної особи підприємця про отримані доходи. Зараз подивимося ліміти на другій та третій групі. Третя група може заробити сім мільйонів вісімсот вісімнадцять дев'ятсот гривень за цілий календарний рік. На другій же групі ви можете заробити п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят гривень вісімсот гривень за цілий календарний рік. Також зверніть на це увагу. Увага на слайд. В таблиці показано тип доходу, найзручнішу, найдешевшу систему оподаткування для такого типу доходу. Якщо ви займаєтеся рекламними послугами, ви можете бути ФОПами на другій і третій групі. Якщо ви надаєте рекламні послуги тільки фізичним особам-підприємцям на о, єдиному податку, то ви можете бути на другій групі. У разі ж, якщо ви надаєте рекламні послуги юридичним особам, то тільки вам підійде третя група фізич... ФОПа. Донати чи аналогічні сервіси – це тільки третя група фізичних осіб-підприємців. Що стосується роялті. Роялті займатися можуть виключно тільки юридичні особи на загальній системі оподаткування. Якщо ви займаєтесь як блогер роялті, то ви маєте відкрити товариство з обмеженою відповідальністю або зареєструватися ФОП на загальній системі оподаткування, або ж платити податок як фізична особа, тобто вісімнадцять відсотків в П Д Ф О і півтора відсотки воєнного збору. Доходи чи аналогічних сервісів – це тільки третя група фізичних осіб-підприємців. Продаж курсів чи інших цифрових товарів може підійти для другої групи. Але в тому випадку, що продаж курсів ви продаєте тільки фізичним особам-підприємцям або товариствам з обмеженою відповідальністю, які знаходяться на е, єдиному податку. У разі, якщо ви хочете працювати з юридичними особами, то в даному випадку вам потрібно відкривати третю групу. Продаж бренджового мерчу – це друга група фізичних осіб-підприємців.
В таблиці я навела приклад найпопулярніших видів діяльності блогерів. Але очевидно, що, можливо, ваш тип доходу я не врахувала. Це неможливо врахувати всі доходи, якими займаються блогери на сьогоднішній день. Тоді пропоную користуватися наступною логікою. Якщо вам платять компанії або з-за кордону, то це тільки третя група фізичних осіб-підприємців. Якщо вам платять просто громадяни, то тоді це друга група фізичних осіб-підприємців. Тобто друга група ФОПів має право працювати тільки з товариствами або ФОПами, які знаходяться на єдиному податку. Третя група ФОПів має працювати, може працювати з юридичними особами, заключати договори і працювати з діяльністю. Розібралися. Йдемо далі. Навіщо блогеру реєструвати ФОП? По-перше, ФОП – це трудовий стаж. Зробіть хобі своєю професією, ви більш ніколи не будете працювати в офісі. По-друге, в очах ваших замовників, контрагентів ФОП виглядатиме серйозніше, ніж просто фізична особа. З огляду на цей момент ФОП може претендувати на більш масштабні проекти та гонорари. По-третє, укласти угоду з ФОП та зробити безготівковий переказ набагато зручніше та дешевше, адже замовник не сплачувати комісію за переказ. Окрім того, деякі компанії не працюють просто з фізичними особами взагалі. Чи потрібно блогеру мати якусь ліцензію, дозвіл, чи пройти якусь додаткову реєстрацію через те, що він блогер і має якусь аудиторію? На сьогоднішній день такої вимоги немає, але є певний нюанс. В березні цього року було прийнято закон про медіа, котрий в тому числі регулює діяльність онлайн-медіа, а під онлайн-медіа підпадає блогер. Цей закон про медіа набрав чинності тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Насправді, реєструвати онлайн-медіа згідно закону про медіа не обов'язково. Це ви робите по бажанню, якщо хочете захистити себе від нюансів копіювання або плагіату чи інших проблем, які виникають в вашій сфері.
Далі. Чи потрібен блогеру касовий апарат? Оскільки ви в більшості продаєте цифрові товари, то на це касовий апарат не потрібен. Ще хочу звернути вашу увагу, якщо ви є блогером другої групи, то річна декларація подається до першого березня один раз на рік наступного року. У разі, якщо ви є фізичною особою-підприємцем третьої групи на єдиному податку, то ви повинні подавати декларацію щоквартально до дев'ятого числа наступного місяця. Сподіваюсь, було дуже цікаво. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступні корисні відео. Дякую всім за увагу!